Людмила Давидюк, "Гріхи батьків розквітають у дітях". Марина танула, як свічка. Це помітили всі. Люди здивовано озирались і довго дивились услід. Ті, у кого немає повноцінного власного життя, намагаються зробити його більш колоритним, втручаючись у чуже. Лише чоловік усе розумів і старався заспокоїти. Було б чого так журитись і сохнути, хай бере кого хоче. Ми ж теж побралися проти волі батьків. Марина промовчала, хоч у серці запекло від тих слів вогнем. Уже коли завершила справи і залишилась сама, дала волю сльозам, які переросли в істеричні ридання. Зрештою, сили покинули її, сліз уже не було, просто за інерцією ще схлипувала і тихо стогнала. Їй боліла душа. Відкрилася давня, здавалося б, уже забута і зарубцьована рана. Це почуття з'явилося в ту мить, коли вперше приїхала до нареченої сина, мов прорвалася гребля, і чорна болотяна трясовина затопила мозок, душу та серце. Світить сонце, співають птахи, сміються діти, а з тобою біль, який ще треба старанно приховувати, бо надії на прощення та співчуття немає. Якби ж це торкалося лише її. Треба щось робити, та відразу опустились руки, немає жодного варіанту, щоб виправити ситуацію, в якій вчинки, думки і наслідки сплелись у зміїне кубло. Справді, у світі немає страшнішого лиха, як ми самі. Тоді старший брат приїхав разом з другом, якого звали Володею. Марина спершу аж мову втратила. Глянули на неї очі не ясно карі, а якісь аж червоні, волосся як жар, за рудими веснянками і шкіри не видно. Хлопець, видно, звик до такої реакції, тому спокійно чекав, доки Марина заспокоїться. А от тіло в нього таке, що хоч картину малюй, міг би виступати на конкурсах краси. Майнула в неї думка. Мала я два сини, дві дитини, дві кровиночки. Сини мої, ріднесенькі, а за вдачею, як день і ніч були. Правда, батьки різні в моїх хлопців, але ж я їх обох народила, ростила, виховувала, плекала, леліяла, любила однаково. Не знаю, в кого Коля вдався якийсь неправильний, звідки в нього жорстокості набралося, а ще, що не ступне, то й обмане. Натерпілася з ним такого, що й ворогові не побажаю. Якось ми з першим моїм чоловіком з Цілини приїхали до свекрухи.
Колі тоді лише три місяці було, аж тут циганка у двір зайшла. Поглянула на синочка та й каже: «Пусте, ой, пусте дитя буде, непутьовою ця дитина виросте». У мене сльози відразу з очей хлинули, запекла образа болем від її слів. Вася, чоловік, розсердився, почав на циганку кричати: «Що ти мелеш? Жінку до сліз довела своїми побрехеньками». Циганка на його слова сказала, як відрубала, що бачу, те й кажу, і повертіла широкими спідницями з двору. Миколка дійсно видався пустоцвітом, внутрішньо гнилим, слабодухим. З першим чоловіком стосунки в мене не склалися, розлучились ми. Вийшла заміж удруге. Чоловік Володя родом був із Чорнобиля, тихий, сумирний, врівноважений, повна протилежність моєму першому, буйному Василеві. У нас із ним теж син народився, Тимофієм назвали. Між синами моїми було десять років різниці у віці. Чи ображав Володя Колю, нерідного старшого сина? Ні. Був добрим батьком. Звичайно, Тіму більше любив, Коля, можливо, це відчував, але такі стосунки не могли стати причиною, щоб іти йому кривим шляхом життя. А мій Миколка обрав шлях злочинів та наркотиків. Я ж нічого вдіяти проти цього не змогла. Ніби сильна і розумна, а наставити сина на істинну путь життя не вийшло в мене. Сподівалася, що дружина допоможе йому впоратися із життєвими негараздами, і тоді заживе моє дитя радісно та повноцінно. Обраниця мого Колі була гарною дівчиною, хазяйновитою, медсестрою за фахом. У їхньому шлюбі і донечка народилася. Залишилось їм лише жити, поживати та добра наживати. Та не так склалося, як гадалося. Колю посадили за крадіжку в тюрму, дружина розлучилася з ним, правда, зі мною стосунки підтримувала. Я до неї їздила в гості, провідувала її з онучкою, грибочки з тих гостин завжди привозила, невісточка пригощала такими дарунками. Зрозуміти те, що не стала вона з тюрмарем долю влаштовувати можна. Вона була просто дружиною, то було її право. Я ж мати, тому й не мала можливості від свого сина відмовитися. То хоч і злочинна, але моя рідна дитина. Обвішаюся торбами і їду до Колі в тюрму на побачення. Він тричі був засуджений за різні злочини. Побуду з Миколою, погодую його, передам дещо із собою в камеру, сльозами вмиюся та і їду додому.
Тіма мій меншенький хорошим хлопчиком зріс, спокійний, урівноважений, до чоловіка Володі подібним вдався. Ми, правду, ніде діти, бавили його, оберігали, домашніми клопотами не дуже й напружували. У Тимофія все добре склалося, в армії служив, там з дівчиною познайомився. За національністю вона напівгрузинка по батьковій лінії. Одразу по закінченні армійської служби одружився синок з Нателою, але при хрещенні їй інше ім'я дали – Світлана. Ми так її всі й називаємо за хрещеним іменем. Дві донечки в них народилося – Іринка й Альонка. Я вже і правнучок дочекалася, Вікусю й Алісочку. Такі славні дівчатка, жваві, меткі. Ми з чоловіком Володею після вибуху на Чорнобильській АЕС до Вінниці переселилися. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. У цей рік і Тіма одружився. Тоді, після катастрофи, у чому були одягнені, у тому звідти й поїхали. Ні вкритися, ні теплих речей, ні побутового реманенту, нічого не забрали. Усе потрібно було заново наживати. Це може лише той зрозуміти, хто в такому становищі опинявся. А Миколка мій усе по тюрмах, я через нього і посивіла зарання. Тіма із сім'єю з нами жив, дівчатка його маленькими були. Іринці п'ять рочків, Альонці три виповнилося. В одній квартирі шестеро нас було, як у рукавичці. Аж тут нам повідомили, що в тюрмі Коля захворів на відкриту форму туберкульозу і його раніше терміну звільняють звідти. Нас із Володею розпач охопив. Діти ж маленькі, а він хворий на небезпечну хворобу. Не дай Боже заразиться від дядька племінниці. Що робити? Як бути? Чекали зі страхом на його повернення. Повернувся син із тюрми. Ми саме на дачі тоді були. Приїжджаємо додому, дивимося, сидить Коля на траві, а Тіма неподалік від нього, про щось розмовляють. Миколка змучений, худющий. Звісно, тюрма нікому здоров'я не додає. Подивився на мене та й каже: я вернувся, мамо, та вже бачу, і що нам з тобою робити? Я не знаю, мені більше нікуди йти. Думали і гадали. Нехай тимчасово в готелі поживе. Коля в минулому мав проблеми з наркотиками. Давня звичка дала про себе знати знову на волі. Домовилася і влаштувала сина в наркодиспансер на лікування. Думалося, що вилікують, однією проблемою менше стане, а там таке лікування було, одна тільки назва. Під наглядом був і то добре. Я йому туди телевізор привезла, а Володя інструменти для випалювання та вирізання по дереву подарував, щоб не байдикував, а займався творчістю, яку освоїв у тюремних застінках. Майструй, Миколко, людям на радість і користь, а собі на забаву, промовляли до нього.
Займався тим усім випалюванням, вирізуванням Коля наш недовго, а далі все, що ми йому принесли, пообмінював на наркоту курильну. Яким чином він діставав той дурман в закритому лікувальному закладі, невідомо мені й донині. Певно, були й там шляхи постачання смертельного зілля. Зводила я тоді руки до неба та й питала: «Боженько, за що? За що мені така мука?» Якби на цьому скінчилося, то це ще пів лиха. Колі вдалося втекти з наркодиспансера. Там скрізь вікна були загратовані. Він же умудрився грати розігнути і по простирадлу з третього поверху шугонути. Його наздогнали, коли він намагався через паркан перелізти. А з того паркану так знімали, що ногу переламали. До мене зателефонували. Забирайте свого сина, нам такий клієнт не потрібний. Лікуванню він не підлягає. Боженько, куди ж я його заберу? Їду забирати. Викликали швидку, мене з ним погрузили і у першу міську лікарню завезли. Там залишили нас. Ногу Колі загіпсували, думаю собі, добре, що ногу зламали, нікуди ходити не буде, який-не-який спокій буде. Телефоную в туберкульозну лікарню. Прошу, молю, золоті гори обіцяю. Коля в них на обліку був. Я його возила туди на обстеження перед тим, як до наркодиспансеру влаштувала на лікування. Домовилася таки, наймаю за свій кошт швидку, везу його в ту лікарню, залишила його там, зітхнула полегко. Думаю, будуть лікувати. Ходжу, провідаю періодично, передачі ношу. Нога зрослася добре, уже згодом ходити почав. Одного разу являється до мене Коля з товаришем та й каже: «Мамулько, зуб даю, останній раз прошу, більше ніколи не буду. Я Юрі гроші винен, не віддам, на лічильник мене поставлять». Юрко киває головою. Правду кориш базарить, виручай, мати сина. Чи так, чи не так, звідки мені знати? Даю йому ті кошти, а сума чималенька, узяв синочок гроші. Тоді я його востаннє живим бачила, а серце досі болем кровоточить, бо ж рідна дитина. Частину тих грошей, що виклянчив у мене Коля, він віддав тому Юркові, а з другою частиною пішов до пункту збуту наркотиків. Там він стукав, грюкав у двері, а йому не відчинили. Почав гатити дужче, аж раптом серце його схопило, він упав, з рота кров хлинула. Коля лише встиг вигукнути: «Люди, люди, допоможіть!» Так і вмер під дверима того наркопритону.
Мене з міліції розшукали і повідомили ці подробиці. З моргу я його відразу на кладовище відвезла. Пам'ятничок спромоглася поставити, провідаю в поминальні дні. Збулося пророцтво циганки, пустоцвітом пройшов мій Коля по житті, лише болю завдав мені. Втрачати рідних завжди страшно. От уже й Володі мого п'ятнадцять років нема, полинув у засвіти. А я вже вісімдесят п'ять років топчу ряст, Бог смерті не дає, а живу не заради себе, а задля Тіми зі Світланкою, онучок та правнучок. Незважаючи на негаразди, жити мусимо, шукати в цьому сенс, своє покликання.